Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна. Сьогодні поговоримо про послугу Дніпровського міського територіального центру «Екстрене кризове втручання». У зв'язку зі змінами, внесеними до Закону України про соціальні послуги 8 червня 2022 року на сесії Дніпровської міської ради було внесено зміни до положення про Дніпровський міський територіальний центр. Відповідно до цих змін, під час дії на території України або у місті Дніпрі надзвичайного чи воєнного стану, територіальний центр може здійснювати екстрене кризове втручання. Ознайомитись із зазначеним законом та положенням про Дніпровський міський територіальний центр можна за посиланням в описі до цього відео. Що таке екстрене кризове втручання у терцентрі? Екстрене кризове втручання – це надання соціальних послуг Дніпровським міським територіальним центром по спрощеній процедурі. Зазвичай для отримання послуг терцентру необхідно подати відповідні документи до управління соціального захисту населення за місцем проживання чи перебування та отримати відповідне рішення про надання соціальних послуг. Надання послуг екстрено кризове забезпечує оперативне протягом однієї доби прийняття рішення про надання соціальних послуг. Це рішення може приймати одразу надавач послуг, тобто територіальний центр, на підставі заяви або повідомлення про потребу особи у послугах. Така організація роботи забезпечує оперативне прийняття рішень та надання допомоги людям. Які послуги надаються екстрено кризово? Під час дії надзвичайного або воєнного стану територіальний центр забезпечує надання екстрено кризово таких соціальних послуг: догляд вдома, денний догляд. Відео про ці послуги територіального центру можна подивитись за підказкою отут. Представництво інтересів, паліативний догляд, короткотермінове тимчасове розміщення, натуральна допомога, а також транспортні послуги. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Ставте вподобайки нашим відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Які умови надання послуг екстрено кризово? Надання соціальних послуг екстрено кризово здійснюється за місцем звернення особи, незалежно від її зареєстрованого місця проживання. Екстрене кризове втручання передбачає надання соціальних послуг по спрощеній процедурі, без укладення договору між отримувачем послуг та терцентром. У разі виявлення потреби в інших соціальних послугах, територіальний центр допомагає отримувачу або його законному представнику подати до управління соціального захисту населення відповідні документи. Спрощення умов надання соціальних послуг діятиме на період воєнного стану та один місяць після нього. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них в коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.